Ой. Добрий ранок. Добрий ранок, люди. Добрий ранок, місто. Hola, buen dia. Так, ну що в мене тут відбувається? Я останнім часом пишу багато. Ну, пишу щось там, <laughs> малюю собі. Я таким чином налаштовуюсь на день. Я кожен ранок прокидаюся, і замість того, щоб от мій розум завжди біжить, там, він хоче щось там багато робити, він відпочив, поспав, і зранку там накидує мені дуже багато різноманітних сценаріїв, і я їх приторможую просто такими листами вдячності за вчора. Це дає ще мені можливість <laughs> ще один раз прожити вчорашній день. Ну, не весь, але такі моменти, такі важливі моменти. Де їхав, кого бачив, що відчував, що цікаве зрозумів або відчув таке глибоке щось, як потрапив сюди. Так вчора сталося, я просто сидів і писав, і пішов до мене там один хлопчина і приніс мені каву і такоси. А сьогодні я писав і пишу ще, а мені чувак зупинився і приніс хліб, ну там сендвіч. Каже, я йшов на роботу, а робота в мене там відмінилася, і я вже <laughs> там поділюсь з тобою їжею. І кажу, о, дуже дякую, <laughs> мені дуже це поможе зараз. <laughs> Дякую, просто дякую. Ну ось пройшов цей день. Цей день, коли шлях мене привів до наступного етапу. Я відправляюся в ліс, в ашрам, де проведу місяць. І ось моя остання м'ясна страва. Алкоголь в мене вже відійшов. Я вже не то, що його не хочу, я не бачу в ньому нічого цікавого. Я не знаю, як я буду далі без м'яса в цій країні і в наступних. Зустрінемося через місяць. Зустрінемося через місяць. По дорозі в ашрам мені мене вон повиривало шприхи. Тут дві, тут дві, три. З м'ясом просто повиривало. Як сталося, футболка замоталася мені десь там кудись, і воно просто повиривало з м'ясом. Ну, типу, <laughs> це ж сталося, то сталося. Що зробиш? Так, іду я далі. Бо <laughs> що робити? <laughs> Місяць в ашрамі мій підійшов до завершення, і сьогодні я вирушаю до вулкана Орізаби. В ашрамі я перебував як волонтер. В 4-й ранку я прокидався, в 5-й ранку починалася практика, яка тривала до 7-ї ранку. Там. Потім я йшов снідати, і в 9-й годині починалася моя волонтерська робота. Чистити грядки, носити якісь там дрова. Ось, <laughs> дуже цікавий такий досвід. Як я сюди потрапив? А потрапив я сюди дуже просто. Я попросив життя мене вести, і мене вчити, і допомагати мені. І воно привело мене сюди. Місяць тому я був на роздоріжжі двох доріг, які вели до вулкану Орізаби. Одна була коротша, а одна на 22 кілометри довша. І мені захотілося з'їсти морозива, і я поїхав <laughs> довшою дорогою до цього чарівного міста Хуатуско. От. Ще одна столиця кави в Мексиці. І зустрів одного чоловіка в центрі міста, який мене познайомив з одною сім'єю, які мене просто чисто випадково привезли сюди. І так я потрапив ось в цей ашрам. І перше, що зі мною відбулося, це зустріч з внутрішньою дитиною. Зараз вона сидить у мене ось тут. <laughs> Де ти там є? Помахай руками всім. Це була картинка з мого дитинства. Момент, де я просто спостерігав, як дорослі люди просто проживають свій досвід. Просто проживають свій досвід. І той малий я стояв в сльозах, наляканий, не знав, що відбувається і чому так. І я підійшов до нього і кажу: не плач, не плач, я вже тут.
Ці люди просто проживають свій досвід. В тебе все буде в майбутньому добре. Я обійняв його. І я відчув просто цей дотик, просто відчув, як це круто. Як це круто повернутися до того малого, який вже не боїться проживати моменти минулого, тому що в нього є я. Я той вже, який спокійний. Я той, який наповнений і вдячний. І в той самий вечір я намалював малюнок. І на цьому малюнку зображений я, який зустрівся з величезним підводним монстром. Все своє життя з дитинства, я пам'ятаю, найбільший мій страх був це опинитися на глибині океану, у цій темній безодні. І там живе величезний монстр. І я нарешті потрапив знову до цієї безодні. І мені було дуже страшно. Мені було дуже страшно. І я відчув, що він іде, пливе, там підходить, не знаю, він просто підпливає. Я перший раз сказав, мені не страшно тебе. Я тебе не боюсь. Я не боюсь тебе більше. А він такий: чувак, ти що тут робиш? <laughs> Я тут живу мільйони років, що ти тут робиш? Як ти сюди попав? Ти перше, кого я зустрів. Слухай, залазь мені на спину. Я тобі покажу тут все, що в мене є. Тут так багато цікавого. Я офігів, що все своє життя я жив з ілюзією страху. Цей монстр не страшний. Він не страшний. Там нема чого боятися. Він навіть виявився досить дружнім. Це дало мені зрозуміти, що всі страхи – це просто ілюзія. Всі страхи, які я проживав протягом життя, це просто була ілюзія. Я втомився жити і відчувати, що я живу не своє життя. Просто втомився. Цілий час кудись біжу, щось роблю, комусь там доказую, щось там намагаюся. І це все просто приводить цілий час до якогось страшенного дискомфорту. Я просто вирішив змінити все. Життя, яке я попросив, привело мене сюди.
А привело мене сюди, щоб я пішов у минуле і полікував його, і не боявся. І не боявся знов зустрітися з минулим. І знов, і знов. І до тих пір, поки я не повністю не заспокоїв себе в дитинстві малого. І він повернувся сюди. Саме тут, саме тут. Я просто відчув, як я повернувся ось сюди, до свого дому, якого я навіть ніколи не відчував. Тепер мій дім тут, в серці в мене. Я вже нарешті дома. Ось я. Ось це мій дім. Тут спокій і тиша. Тут є я. Просто вже не страшно і нікуди не біжиш. Все, що мені треба, вже в мене є. І насамперед це мій дім, в якому зараз затишно, в якому я ще продовжую вибудовувати цей затишок і створювати його, наповнюючи цей дім любов'ю і вдячністю. Цей внутрішній шлях привів мене в дитинство, де в школі вчителька сказала, що в мене немає майбутнього і я безтолковий. А я 40 років доказував комусь, що я насправді не є безтолковий. Просто, що я вартую чогось. Що я можу це, і це, і це, і я добився щось. І це цих 40 років я просто біг, переслідуючи оці очікування, що я комусь щось повинен доказати. Я маю купити машину, побудувати дім, завести сім'ю і посадити сад. І це обов'язково. І маю мати то, то, і то, і то, і обов'язково новий телефон. Це жах якийсь. Єдине, що я повинен, це зрозуміти і відчути себе. Я повинен оволодіти своїми страхами, щоб можна було випрямити плечі і жити вільно. І я вирішив вже нікому нічого не доказувати. <laughs> Я вирішив просто жити. Робити те, що хочу. Просто робити те, що хочу. І не боятися. Бо, як виявилося, це все ілюзія. <laughs> Я дякую цьому місцю за те, що насамперед я повернувся до себе. Я знайшов свій дім.
Де затишно, де царує любов, і спокій, і тиша, і посмішка. Я попрощався з стількома речами з минулого, я стільки проплакав. Я простив собі за досвід, який я прожив. Я простив собі і попросив вибачення за те, що я робив саме так. Бо не знав інакше, як робити. Бо на той час я не знав інакше. Я зрозумів, що я нічого не знаю, до речі. Тому що все, що я знав, воно привело мене тільки до якихось там заплутаностей. І зараз я наново все вивчаю. І перше, з чого почалося навчання, це з дихання. От просто сядь і спостерігай за своїм диханням. Як повітря заходить в твої легені і як воно виходить. І це нелегко. <laughs> І це дуже нелегко. Як тільки появляються думки, повертайся назад до дихання. І просто сиди в тиші. І слухай своє дихання. Просто слухай своє дихання, як ти дихаєш. Друге, що прийшло зразу після дихання, це розслабленість. От дихаєш, і на кожному видиху просто розслабляй своє тіло. Довірся просто. Розслабся. Але розслабся не так, що з цієї позиції просто впади на підлогу <laughs> і лежи. А в цій позиції можливо просто бути розслабленим. Відчути, як розслабляються вуха, щоки, щелепа, ніс, плечі, руки. І ти просто сидиш, дихаєш і розслабляєшся. І третє – це не слухай свої думки просто, не прив'язуйся до них. Вони виникають, це нормально. Нема такого заблокую свою голову, там, вона не буде говорити, нема такого. Він завжди буде, мозок завжди буде працювати. Просто спостерігай за ними. От вони появляються, а ти дихаєш і розслабляєшся. І вони появляються, а ти просто собі далі дихаєш і розслабляєшся. Концентруєшся собі на диханні. І вони появляються і перестають, і <laughs> появляються і перестають. Коли тобі це все вдається, <laughs> Починається, напевно, саме неймовірне. Просто усвідомлення, що ти є, і це вже достатньо. Те, що ти є зараз тут, це вже достатньо. Це вже так багато. <laughs> Чого я сміюся? Тому що це приводить зразу відчуття щастя. Що я є, і це вже багато. У мене вже є все, що мені треба. І з цим відчуттям і усвідомленням пропадає просто безліч всього. І страхи – це перше. І переживання, що хтось десь щось подумає, друге. І оправдовування чиїхось очікувань – це третє. Пропадають просто ці ж ілюзійні костюми, які на нас просто надівали, просто пропадають. Пропадають маски. Я такий-то, такий-то. Живу це життя для того, щоб доказати людям, що я чогось вартий. <laughs> Нонсенс! Ніхто нікому нічого не повинен доказувати. Ніхто. Просто будь. Просто будь. Люби себе. Люби себе таким, як ти є. Люби. Я не знав, що таке навіть любити себе. Все життя ви можете уявити, як мені було важко. Я не знав. Я не знав, що себе любити можна. А зараз я наповнююсь цією любов'ю. Я щасливий, я щасливий. Я щасливий, що я вдома. Я щасливий. Я щасливий, що я ось тут. Я щасливий, що більше ніхто не може на мене ніяк вплинути. Ніяк. Ніяк, ніяк. Взагалі ніяк. Я дякую цьому ашраму, я дякую життю за те, що воно привело мене сюди. Я зайшов сюди, не розуміючи взагалі нічого. Я не розумів, що минуле так може впливати на теперішнє. Я не розумів, що програми ці дурацькі, які позаписували мені в минулому, так впливають на мої емоції, на мою реакцію просто до життя, до людей, до всього. Я повернувся до себе додому, в своє серце, і там зразу засвітилося світло. Вау!
Вау! Іду далі мандрувати планетою. Іду далі жити життя, яке я навіть ніколи не міг уявити. Тут, в цьому храмі, я усвідомив, що я є життя. Я наповнений, я живий, я вільний, я і є життя. Саме справжнє. І це просто сльози щастя, тому що я ніколи не був таким щасливим. Я ніколи не міг подумати, що так може бути. Дякую тобі, Боже, дякую. Я настільки щасливий, що я просто є, просто є, мені нічого не треба. Нічого. Я ніколи би не повірив, що можна таке усвідомити. Ніколи в житті. Я читав книжки, дивився передачі, і я нічого не розумів. Казав просто: о, як мудро, як гарно. А тут просто прийшов до цього, і воно так сильно. Ой, Боже, як це сильно. Як це сильно, що усвідомлювати, що те, що ти живий, це вже достатньо. Це вже достатньо. Це вже все. Просто живи, просто живи, просто радій, живи, обнімай людей, біжи, кричи всьому світу, що ти живий. Дякую тобі, Ашрам, дякую. Дякую за те, що ти відкрив двері переді мною і обійняв мене. Дякую. Дякую тобі, свічечка, що була орієнтиром, коли мені було важко. Дякую тобі. Ось так. Ось так, люди.
І таке буває. На мене чекає смачний обід, готовий велосипед і невідоме майбутнє. І я знаю, що воно буде неймовірне. Бо я і є життя.